Слава Богу, бо я так запереживала. Телеграмами неслась буквально годину істерика про те, що Полтаваобленерго повідомила про форс-мажор і Полтавщину відключають від можливості отримувати електричну енергію з об'єднаної енергетичної системи України. Тобто, <laughs> що Полтаваобленерго сказала, що ми відключаємо Полтавщину повністю. Це капець якийсь. Я зайшла на сайт Полтаваобленерго, читаю, дійсно, Полтаваобленерго, форс-мажор, попередження про те, що у зв'язку із обстрілом 8 листопада, о, Господи, зараз видихну, що обстріл Полтавщини 8 листопада вони розцінюють як форс-мажор і оголошують, що більше не можуть надавати полтавцям такі самі якісні послуги і за такими ж самими стандартами, як і раніше. Було це повідомлення. Ну, і таке, знаєте, ну, Полтава. Потім я читаю інші трактовки, що будуть відключати Полтавщину. Мені друзі пишуть: "Таня, Полтавщину відключають, обленерго попередило, як ти?" Коротше, буквально тільки що інформація із сайту Обленерго, сама достовірна, що не є, буквально 3 хвилини тому. Увага! Спростування недостовірної інформації. На офіційному сайті Полтаваобленерго, це вони пишуть, сьогодні була некоректно опублікована новина про те, що в Полтавській області стала відсутня можливість отримувати електроенергію з об'єднаної енергетичної системи України. Повідомляємо, що ця інформація не відповідає дійсності. Полтавщина була і залишається частиною об'єднаної енергетичної системи України та отримує живлення як магістральною мережею Укренерго, так і з розподільчих мереж сусідніх ліцензіатів обленерго суміжних областей. Форс-мажорні обставини, що виникли внаслідок масованої російської ракетно-дронової атаки 8 листопада, справді тимчасово спричиняли труднощі з належним енергозабезпеченням частини споживачів Полтавської області. Зокрема, найскладнішою була ситуація в Кременчуці. Завдяки невідкладним аварійно-відновлювальним роботам ця проблема була вирішена. Станом на сьогодні всі абоненти Полтаваобленерго мають змогу отримувати електроенергію з об'єднаної енергосистеми України. Коротше, Полтаваобленерго некоректно, неправильно підібрало слова і сколихнуло всю Україну, всі медіа. І от тепер вони на своєму ж офіційному сайті самі ж спростовують недостовірну інформацію, посипають голову попелом і пишуть про те, що вони некоректно написали і через це неправильно потрактували. Друзі, читайте тільки От верифіковані достовірні джерела інформації. Бо самі ж ці достовірні джерела інформації можуть лажанути. Полтаваобленерго дало в штангу, неправильно висловилося, а тепер воно спростовує інформацію і каже: ми не те мали на увазі. А уявляєте, як перекрутили цю новину телеграм-канали?